Урочистості з нагоди відзначення двадцять третьої річниці від дня виведення обмеженого контингенту радянських військ з Афганістану та дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав розпочалися біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Вшанувати пам'ять загиблих на заході зібралися представники міської влади, лідери політичних та громадських організацій, учасники воєнних дій, а також родичі загиблих військових. Після панахиди за полеглими героями всі присутні поклали вінки та квіти до пам'ятника.
Воювали, як і всі ми, виконували те, що приказували нам наше командування, все. А після е, постійний солдат погиб у нас на висоті Дніпрес у вісімдесят восьмому році, двадцять шостого декабря. Ну так взагалі ми на полі бою не залишали солдат убитих, поранених, забирали завжди з собою. Ну, як то так відбувалося, що у нас жоден солдат не пропав безвісти.
Урочистості продовжилися у залі міської ради. Всі присутні мали змогу переглянути фільм, присвячений подіям тих часів. Міський голова Анатолій Федорчук та заступник голови Бориспільської райдержадміністрації Микола Кононенко вручили нагороди учасникам бойових дій. Творчі колективи міста показали виступи. Юлія Карпінська, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».
Say goodbye to the world you thought you lived in.